Всім привіт! Дивіться, значить, завершив я майже, скажімо так, на 99% це все діло. Отак фонарики виглядають. Ну, я думаю, більших і не потрібно. Габарити, стопи, повороти є. От. Та й таке. От. Було б, певно, красивіше, якби вони були більші, але то все гроші. Я думаю, для прицепа, який використовується там декілька раз в году, ну, я маю на увазі, виїжджає на дорогу загального користування, то це досить, цього досить, скажімо так. Я людині на лафет ставив такі фонарики, так що я не думаю, що... Головне, що вони є. Зараз ввімкну, покажу, як воно видно. Так, по техніці, по електриці, дивіться, сюди треба буде заглушку пластикову купити, сюди, де два отвори з тієї сторони, теж резинові такі продаються заглушки, вони там копійки стоять, їх зробив. Треба обслужити, чи, наприклад, навіть розбив, замінити, чи ще щось, відковернув і замінив. Ну і плюс до того, що в ці отвори не буде попадати грязюка, тобто їх треба обов'язково заглушити. Це перше таке, що треба буде зробити. От, тепер дивіться, по проводах. Вони сховані. Ось йдуть. Так як я й казав, по швелеру. Туди ще треба додати декілька кілець, щоб воно таке не висіло, щоб воно було гарно. Ну, то вже таке, то вже я вам знімати, показувати не буду, то вже мелочі. Тут головне, що підключив і все працює. Собі шпаргалку таку робив. От. Ну, менше з тим. Так що тут воно ось все ще поки висить. Тут уже спішив бігенько підключити, щоб все працювало. А провід уже укладу. Тільки що буквально з'явилось світло, то можна буде доварити по пару кілечок і вкласти його, щоб він був так, як потрібно. Підключений. Тут залишив запас, тому що коли прицеп буде повертатися, щоб провода хватало, щоб не виривати. От. Зараз вімкну, вам покажу, що в мене з того вийшло. Так. Включаємо габарити.
І повороти зразу, щоб не бігати. Вам включу. От, зараз ми подивитись, як воно світить. Значить, зараз включені габарити і повороти. От, не знаю, як на камеру, але так світить непогано. Все працює. От. Так світить непогано. Я думаю, вночі буде гарно видно. От. Так що в цьому плані я задоволений. От. Зараз укладу цей провід, щоб він був уже більш-менш на людей похожий. Оцим проводом додав масу, бо не хватало жилок мені. Тут був вже готовий отвір, клемку зробив, зачистив гарно на болтик і все. Клемка тут, маса є. Все, тепер це все укладу. Гарненько туди отако сховаю, щоб воно було по-людськи трохи. Сховаю туди та й все. Ну і там попідбираю те все діло. Щоб таке не висіло, а то воно не гарно наче. В общем, якось так, друзі. Дуже задоволений. Спочатку включив, а тут світило два діода буквально. А там повністю весь ліхтар, а тут два діода. Не зрозумів, в чому причина. А оказалось, в мене самі розетки, що на тракторі, контакт поганенький був. Ну як, самі ці отвори, куди вставляється вилка. Я попшикав такою рідиною для очищання контактів. Ну, продув і все запрацювало хорошо. Бо мусив ще раз розбирати вилку, <laughs> перевіряти контакти. Дивлюсь, да все ж добре, що ж таке. Коли раз нею ніхто ж не користувався відтоді, відколи куплений трактор. Ну і все. Так що отак от тепер вже можна буде безпечніше виїжджати на дорогу. Прикрутив такий ось крюк, ну не крюк, а таку мені подарували. Товариш подарував таку заціпку, скажімо так, чи як там назвати. Ну, це на всяк випадок. Дай Боже, щоб вона ніколи не пригодилась. Ну, я маю на виду того, щоб витягувати там мене звідкись чи ще щось, то дай Боже, щоб воно не пригодилося, але воно має бути. Можна, певно, що обмотати чимось за швелера там і тягнути, і все, але так якось, наче більш по-людськи.
Ну все, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже вдячний. Вдячний всім тим, що вже зі мною. І новоприбулим підписникам теж буду дуже вдячний. Все, до побачення, пока-пока.